Мені він треба. Так.
Можна я в твій дом зайду той?
Золотий.
Ага.
Добре, тільки там нічого в мене не ламай і не вкрадай.
Та в мене ж є креатив, я ж можу собі вкрасти.
М-да.
З інвентаря. А як зайти?
Зламай тут блок просто.
І що цікаво?
Заходь.
За що, що тут робити?
Заходь дальше.
А, картина. Тепер понятно. Що ще одна картина?
Нет, там нема нічого.
Ага, понятно все.
Тільки там, будь ласка, кар...
Та я ж на зарядці. Чого ти розряджаєшся цей телефон?
Я не знаю.
А, він просто не зарядився, я забув, що я поставив на зарядку з одним відсотком.
Так, мені лопата треба.
Всім пока. п'ятдесят одна хвилина.
Ай. А, блін, тільки не виходь з Майнкрафту, бо мені ще тут треба е, р- зробити.
Давай я до тебе йду.
На кришу.
На кришу ти свого дома золотого.
Я на кришу. Так. Угу.
Нащо тобі тут костер не горящий?
Ти взагалі це не поняв. У мене, коротше, тут буде така дорожка, щоб ходити. Блін, ти як так пався?
А, а чого ти загорів, потушив?
Бо так треба. Мені, мені треба його тушити, бо я хочу таку дорожку зробити.
А що будеш горіти, якщо на нього стати?
Ні.
Загоряним.
Ні, дивись. Оп. Бачиш?
Ти він же ж не горить.
Ну не пали його.
А ти, а ти чим його запотушуєш?
Лопатою.
Я думав, водою тушити треба.
Можна і лопатою.
Куди твоя дорожка ведеться?
Я потім ці блоки всі.
А чого ти вулики ставиш знизу?
Да, це просто так. Щоб, щоб костер тримався, потім я їх зламаю. А костер не впаде.
Як ти знаєш?
Бачиш.
Можна я попробую зламати блок під ним?
Да.
А я ставлю прям. What the fuck? Там, де стоїть костер, я вже поламаю блок.
Добре.
От куди ця дорожка веде.
Назад на кришу.
Це щоб пройтись.
Просто так пройтись.
Угу.
Щоб можна було в повітрі ходити.
Да, а, а, а це... з- А правда фізика, як так можна, що костер стоїть в воздухі?
А і правда. Ой. Ага.
Я з жителя зараз.
п'ятдесят три хвилини вже. Ти що, в деревню заспавнилась?
А,
А де це ми? А де ти жителя взяла?
а це торговець, я хочу його втопити в воді.
Пока воду. Водик. І в нас буде ферма ще жителів. Біля великого дому. Отут. Я построю ферму жителів.
А я знаю.
Просто наспавню там жителів. Вони
Ні, давай я заспавню, будь ласка.
Давай.
Так. Ага, зараз я візьму яйце селяна. Так. Ось.
А якщо їм двері поставити, то вони вийдуть?
Да.
О, нам їм треба желізні двері ставити. Да?
М, Ні, ну якщо обичні, то вони вийдуть, якщо желізні, то не вийдуть.
А, вони. А може й вийдуть, коли двері відкрити.
Угу.
Коротше, ми будемо через кришу залітати до них.
Угу.
А я кришу поставлю, і в криші буде дюрочка з люком.
Чекай, зараз, зараз буде, зараз будуть жителі тут гуляти. Раз, два, три. Перший житель вийшов. Ти гуляй давай. Перший житель вийшов. Другий житель вийшов. Стійте тут.
І ти ж їх мала в дом заспавнювати, ти не вмієш спавнити.
Другий житель вийшов. А? То я спеціально таку штуку зробила, щоб руками не спавнити.
А як всередину спавнити? Вони ж не на вулиці будуть, а всередині стоять.
Це вже не. Бач, які вони спокійні. Зараз їх заб'ємо.
Ага. Заб'ємо їх.
Втопимо.
Втопимо.
Іди. О, як він в повітрі стоїть? Він в повітрі тільки що стоїть.
Катя, а якби тебе вбивали, то б тобі було приємно?
Та це, то ж я тобі казав, а ти ржав, як, боже, як ти ржав.
Я що, а від чого я жав?
Від, від сраки
<laughs> Чийої?
твоєї.
<laughs>
Бачок ти ржав.
Зараз.
Давай я зараз заспавню.
Не, а...
Давай падай вже.
То я?
Да.
Катя.
Ти в повітрі стоїш. Бо ти літаєш.
Все, спавні.
Спавнити? Давай я зараз це ус- устройство зроблю, давай.
І
Тільки мені треба... с- Оп.
понятно.
Та я сама це. Оп. Присість. Оп. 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 Так. Треба тільки яйце жителя покласти. Так. Де це? А ось ж. Так. Селя. Так. Блін. Ну все тут.
А де ти їхні яйця знаходиш?
Не знаю.
Кролик, лама, ослик, корова, мух.
Дім, яйце жителя?
Ага.
Дивись, да, воно ось. О. Так, зараз буде роздатчик жителя. Диви, оп, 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 оп.
Е.
Має випадати ж. Так.
Я за низький зробив. Катя, я за низьку штуку зробив.
Ай. Да. Двохметрова. Да. Да. Дай я попробую там походити. Боже, да тут во- невозможно ходити, навіть присісти невозможно.
Давай.
О, вже возможно. Зроби трьохповерхну, а я спати йду.
Ем.
Угу, так. Так. Мгм. Так. О, так. Оп. Оп, оп. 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 Угу. Так, так, так.
Людина ж вроді в два поверха влазить в Майнкрафті.
Мгм.
Да, Катя?
Да.
А тут і не влізла. Бо там був один поверх, да? А не два.
М. Жители, заходьте.
Ну, два. Із жителів. Готово. Уже одна година відео, давай уже все.
Ну добре, почекай. Еще ловушку для жителей.
Всім пока.
Всем. А я ще не попрощалась.
Прощайся.
Добре, зараз. Спеціальна ловушка така.
І на що це в нашому домі?
Вона стрілами стріляє.
І тут жителі, думаєш, будуть?
Все, да.
А, ну да.
Ой, у мене три процента. Всім пока.